Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині, і я сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного кетчупу. Цей кетчуп можна використовувати і просто до м'яса як соус, і в піцу, і в борщ як заправку, будь-куди. Дуже смачний, я пробувала декілька варіантів, і цей мені подобається найбільше. І, як я вам і говорила, хочу з вами поділитися рецептом. Тому приступаємо.
Отож, приступаємо. Нам потрібно 5 кг помідорів, 1 кг перцю солодкого та 3-4 великих цибулини. Потрібно все порізати, підготувати для того, щоб нам пропустити помідори, перець та цибулю через м'ясорубку. Отож, процес запустили, помідори, перець та цибулю перемелюємо та виливаємо у велику каструлю, в якій будемо варити наш кетчуп. І потрібно поставити його на невеликий вогонь, як закипить, збавити і варити 3 години, час від часу помішуючи. Ось наш рецепт можна зберегти. Тепер.
Так, наш кетчуп вже покипів 3 години. Тепер додаємо 1 чайну ложку чорного перцю, пів чайної ложки перець червоний чилі мелений, тобто червоний гострий перець, пів чайної ложечки перчику, тоді 400 грамів цукру, 3 столові ложки солі, та 70-100 грамів оцту. Я додаю десь 80 грамів за смаком. І розмішуємо, і ще варимо 1 годину. Тоді за 20 хвилин до готовності додамо ще корицю і гвоздику. Все. Пройшло 40 хвилин, тепер кидаємо за 20 хвилин до готовності 1 чайну ложку кориці та солодку паприку. Хто кидає, хто не кидає, я кидаю хоча б 3 ложки. Я отак візьму 3-5 ложок. Солодку паприку і потрібно гвоздику. Ось ціла гвоздика, ось така приправа у нас. І тепер я її, в мене ступки немає, то я отак її подрібню і також викидаю.
Готово. Ще кипить 20 хвилин і можна закривати в баночки. І наш кетчуп буде готовий. Ні, не готовий. Ще потрібно, я обов'язково збиваю блендером. Даже можна зараз вже це зробити погружним блендером, щоб була така однорідна, гарна консистенція. Да, а тоді буде готово. Ось подивіться, який гарний кетчуп, густий в нас вийшов. Дуже смачний і дуже корисний, і дуже класний по консистенції кетчуп. Тому закривайте, нехай вас гарно вдається, щоб ви могли смакувати зимою. Ось так в нас вийшло. Це в мене дві порції. З однієї порції виходить десь 10-12 півлітрових баночок. Тому зберігайте і закривайте. А на цьому я прощаюся з вами. До зустрічі у нових відео.